Олексо! Олексо! Чуєш? Братчику, ходи їсти!
Синочку мій Олексику, синочку мій любий, я сплю і вижу твої муки. Боже мій милосердний, сохрани мені хоч останню мою дитину, мого Іванка.
Ой, ковала ми зазулька,
Боже.
та й буде ковати, та я хочу про давнину правду сказати. Були люди великани, і вмілі ступали, мало-мало та й до неба руку не шали. Ні по чому та й були, вони та й долини, і ще були.
Коники, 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 ей, мої коники, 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 коники.
Бе! Чуєш, хлопчику? Бе! Нема овечки, нема овечки.
Іванку!
Бе!
Іванку, ходи сюди, ходи сюди, дитинко. Ходи. Не треба дивитися, то скажений. Не треба дивитися. Іди сюди.
Міра, прийми молитви наша. Небесної Отця, помилуй нас. Яко ти єдиний святий, єдиний Господь Ісус Христос, во славу Отця. Амінь. Навсякдень благословитя і во славу Херувити во вік віков. Сподоби, Господи.
Братчику мій дорогий, на кого ти нас лишив?
Ей, сусідку мій дорогий, ей, Петрику наш любий, якого ти погану смертечку прийшов, на кого ти лишив свою діточки, ей, Петрику дорогий, ей, сусідко наш любий, якого ти погану смертечку прийшов.
На кого ти свого Іванка лишив? Братчику мій дорогий, на кого ти тільки діточки залишив, братчику мій дорогий, як тебе вороги з світа зігнали, ти хоч і собі хатку смутну вибрав.
Ей, якби тобі ще на світі жити, а ти вже не живий.
Ей, братчику мій дорогий, на кого ти свою долечку лишив?
Ей, Петрику наш любий, ей, Петрику наш дорогий.
Ей, братчику мій дорогий, як ти нас усіх засмутив, ти хоч і собі хатку вибрав, братчику наш.
Ей, який Петрику сусідів у тобі, як не
Боже, Петрику мій дорогий, на кого ти мене лишив? Петрику мій дорогий, на кого ти лишив нашого маленького Іванка?
Стій! Не бійся! Як ти звати?
А тебе зовуть Іванко.
Звідки знаєш?
А я куди ягнят?
Хм, а я кутаю жовтаню і голубаню.
Петрику мій дорогий, на кого ти лишив мене і нашого
Маленького Іванка.
Ой, прибігла з полонинки біла я овечка, люблю тебе, файна любко, та й твої словечка. А як будуть вівчі реки, білі вівці пасти, буду до моєї співаночки за кресані класти. Ой, кувала ми зазулька, та й коло потічка, а хто й склав співаночку Іванова Марічка.
З висока.
Її полонини вітер повіває, там Марічка Іванкові вівці завертає. Співаночки мої милі, де я вас подіну? Чи може вас, співаночки, горами посію?
Іва, чуєш?
А чому б не чути? А чую. То невидима сокира.
Іва, я боюсь.
Хе, боїся, бач коза.
Де? Іва, ти куди?
Де мої кози, де мої ко...
Іва!